У США реагують на мита Трампа. Росія все ще сподівається на поступки з боку Дональда Трампа. Про це говорить Bloomberg. А Кая Каллас підтримує заклик Марко Рубіо до збільшення витрат на оборону в НАТО. Великі падіння на американській біржі після оголошення президентом Дональдом Трампом мит на імпорт до Сполучених Штатів. Експерти застерігають від ризику рецесії та нестабільності економіки. Слова критики на адресу президента США звучать також від політиків його власної партії. З Вашингтона з подробицями Марек Валкуський.
Cła Donalda Trumpa, które, jak mówił prezydent,
Мита Дональда Трампа, які, як сказав президент США, мали визволити Америку, викликали шок на американській біржі. Вже з початку сесії індекс Dow Jones впав на 1500 пунктів, що складає понад 3,5%. Індекс технологічних компаній знизився більше ніж на 5%. Багато американських економістів застерігають, що рішення про введення мит значно збільшує ризик рецесії. Прогнози щодо інфляції зросли. Люди з усіх політичних течій обурені, оскільки знають, як це вплине на робочі місця та підприємства. Про це сказав лідер демократії у Палаті представників Хоакім Джефріс. Республіканський сенатор Джон Кеннеді зазначив, що в довгостроковій перспективі наслідки мит можуть бути позитивними. Також важливо, що відбудеться в короткостроковій перспективі, сказав Кеннеді, додавши, що ніхто не знає, якими будуть наслідки мит для американської економіки.
Ceł dla amerykańskiej gospodarki. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Росія все ще сподівається, що президент США Дональд Трамп представить план завершення війни в Україні, який буде прийнятний для неї, повідомила сьогодні агенція Bloomberg. Водночас Москва готова продовжувати війну, якщо переговори не принесуть результату, додає Bloomberg. Владімір Путін усвідомлює, що Трамп є його найкращим шансом на завершення війни і хоче продовжувати дипломатичні зусилля для досягнення цієї мети. Кремль сподівається на поступки з боку США, зокрема очікує послаблення санкцій та припинення постачання зброї до України. Путін запевняє, що хоче досягти угоди з Трампом, але одночасно повторює, що домовленості повинні враховувати вирішення проблем, пов'язаних з основними причинами конфлікту, пише Bloomberg. За словами джерел Bloomberg, загрози введення вторинних санкцій щодо російської нафти з боку президента США Дональда Трампа не справили враження на Кремль. Росія пережила 3 роки санкцій і не поступиться під тиском загроз, оскільки нові обмеження не будуть ефективнішими, вважають особи, знайомі з настроями в Кремлі.
Країни ЄС почули заклик держсекретаря США Марко Рубіо щодо необхідності збільшення витрат на оборону і, безумовно, потрібно про це задуматися. Так прокоментувала слова американського чиновника про необхідність збільшення оборонних бюджетів до 5% ВВП для союзників НАТО очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Марко Рубіо сказав це на зустрічі в Брюсселі з міністрами закордонних справ Північно-Атлантичного альянсу. Кая Каллас, яка сьогодні перебувала у Варшаві, зазначила, що багато країн НАТО намагаються збільшити витрати на оборону. Як приклад, вона навела країни Балтії та Польщу, яка є лідером у цьому напрямку з витратами на оборону на рівні 4,7% ВВП. Очільниця європейської дипломатії додала, що не завжди йдеться тільки про більше фінансування.
It is clear that we are in this very
Це зрозуміло, що ми перебуваємо у складній ситуації з безпеки і що нам потрібно витрачати більше грошей на оборону, але я би не зосереджувалася лише на цифрах, а на можливостях. І тому сьогодні ми говоримо про те, що спільно зробити для безпеки, і саме тому, зокрема, була опублікована Біла книга. Звісно, залишаються питання щодо впровадження її положень.
is, of course, implementation.
Марко Рубіо на тій самій зустрічі, під час якої порушив питання витрат на оборону, також заявив, що США завжди стоятимуть поруч із НАТО і будуть членом Північно-Атлантичного альянсу.